19 жовтня температура повітря знову піде на спад. На Полтавщині хмарно з проясненнями. В денний та вечірній час ймовірний слабкий дощ. Очікуються некомфортні пориви вітру. Максимальна температура повітря +16 градусів, мінімальна +4. У Кременчуці 19 жовтня протягом усього дня погода буде похмурою. Ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Вдень повітря прогріється до максимальних +15. Вночі найнижчі показники становитимуть близько 9 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається в Горішніх Плавнях увесь день. Ввечері, можливо, пройде дощ. Вночі температура опуститься до +8, світлої пори доби підвищиться до +16 градусів. Найтепліше 19 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1967 року – плюс 20 градусів. Мінімум 1949-го – мінус 10. Відтепер дивіться прогноз погоди на день наступний ввечері після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.